Прошуємо так само Олега Нікольського, маркетинг-директор Фокстрод. Опроски мете. І це буде презентація, яка має назву досвід Фокстрод. Як збільшувати продажі в еру АІ або ЕАЙ. Коротше, штучного інтелекту. Добрий день. Ну да, сьогодні майже немає презентації без штучного інтелекту, і ми також трош трошки про це розкажемо. Як тільки у нас з'являться слайди на екрані. Супер, дякую. І я їх навіть можу переключати. Мене звати Олег. Я займаюся штучним інтелектом більше десяти років. Раніше це називалося машинним навчанням. Зі мною Олег Нікольський CMO Foxtrot. Колеги, я всіх вітаю. Я два слова. Що найважливіше, що я хотів би сказати, ось про Foxtrot. Десять років ми вже працюємо разом. Що їх відрізняє? Це системність. Це поєднання всіх каналів довкола досягнення бізнес-задачі для того, щоб краще задовольнити клієнта. Сподіваюсь, ми сьогодні зможемо про це розказати більш детально. Два слова ще про іспутник на правах реклами. У нас багато клієнтів, але «Фокстрот» все одно завжди на першому місці. Ми відправляємо більше ніж 2 мільярди повідомлень на місяць, і важлива частина цього процесу і інших показників це успіх окстроту. Олег, я тобі передаю тотем для керування цими слайдами. Да, олеже, дуже тобі дякую. Дивіться. Е... Насправді компанія ЄСпутник відправляє 2 мільярди повідомлень щомісяця, але лише маленька доля цих повідомлень це Фокстроту. Лише 67 мільйонів. Всього всього 67 мільйонів відправляє саме компанія Фокстрот. Через вісім каналів комунікації комунікуємо з нашими 13 мільйонами клієнтами. Ми маємо скажімо так у кармані компанії ЄСпутніка більше 77 Тригерів, які, з яких з них 15 кастомних, зроблених лише під нас. Це дуже круто, це дуже офігезно. І в нас є дев'ять товарних алгоритмів рекомендацій. Щодо співпраці з компанією Спутник, справді це максимально професійна команда. Ми маємо свого професійного кастомер сексес менеджера. Ми маємо бездоганну, афієзну аналітику, звітність, всю кастомну аналітику, по всім нашим кастомним рішенням від ідеї розробки, тестування та впровадження, ми маємо повний фулфілмент. Ми маємо круті ідеї, які впроваджує компанія ЄСпутник, і всі вони завжди, у нас майже 100% впровадження всіх наших ідей. Ми дуже багато робимо інтеграції, ми дуже багато робимо. Нових яких речей, які не робить жодний ретейлер чи гравець на ринку, і тому дуже вдячні компанії Спутник саме за, за такі інтеграції. Наша е, е, співпраця розпочалася ще 11 років тому е, е, з е з в 2014 році. Ми розпочали працювати з емейлами. Потім ми підключили омні, омніканальну комунікацію. Потім товарні рекомендації. Зараз ми вже доходимо до рекомендації у застосунку, що є нашим фокусом основним, і до е, нової трансформаційної моделі 2.0, яка вже побудована на штучному інтелекті на ЛЛМ-моделі, про яку е, потім вже згодом розповість нам е, мій теска Олеже. Що ми маємо зараз сьогодні? Ми маємо сьогодні повністю портфель портретнежого клієнта 360. Тобто на основі всіх історичних даних, які ми збираємо про клієнта, про його події з розсилок. Це доставка, відкриття, кліки, відписки, скарги та таке інше, ми все це збираємо. Ми аналізуємо всі кастомні події у веб-застосунку, на сайті з даних CRM. Це може бути дії клієнта. Це може бути тривалість сесії, замов і всі інші кастомні. Якісь рекарини на наше замовлення. Ми це все збираємо. З наших основних джерел комунікації з клієнтом та дочок доступу це наш веб-сайт, наш веб мобільний CRM-ка, дірить комунікації з нашого кол-центру та з наших ретел офлайн магазинів, і все це ми перероблюємо штучною моделлю, штучним інтелектом і отримуємо персоналізовану комунікацію. Коли ми знаємо, що, наприклад, Микола хоче придбати телевізор. Ми знаємо хто він, що він хоче, скільки він розробив події на нашому сайті. Що він купував у минулому? Що він робив на нашому з нашим емейлом, сайтом? Як він приходив з емейлів на наш на наше промо, і він отримує му в доступ до, до, до нього. Тобто, це може зараз. Ми показуємо лише емейл. Але це може бути і веб-пуш, і інеплікейшн пуш все, що завгодно. Так, лежа. Я тобі передаю. Що, і Тепер я клацаю. Ну, давай, <світ> дякую. А, щоб зробити доповідь максимально корисною, ми звичайно не можемо показувати повні цифри Фокстроту, але а, хоча б ось так, а, без шкали абсолютної, ми можемо розказати. А, дякую, що надали доступ до даних. А, це. А, Click-through-rate. наскільки е, листи приводять трафік. Е, і ми можемо подивитися тут основні, е, основні листи по Осі X, як в школі. Е, і можемо подивитися, які найбільш клікабельні, по яким, е, які людям подобаються для того, щоб відкрити і клікнути. І ви бачите, що топ-3 листа це зниження ціни. Різні формати, знижки працюють, працюють суперкласно. А велика частина велика частина цього результату це саме команда Фокстроту, тому що вони налаштовані а, з ці знижки вони реально корисні і вони постійно оновлюються. І там ще є трошки промокодів. А, зроблено класно. Це дає дуже срі, дуже хороше дуже CTR. І ви можете побачити, що якийсь тригер, наприклад, там регулярний попит. Ну, Зрозуміло, з одного боку, да, телевізори не так часто купуються, але все ж таки на факстроті є багато товарів, які купуються регулярно. А, і вони мають менший CTR. І можна було б на цьому графіку зупинитися. Він такий класний. Ось порівняйте: оце гарні, оце погані. Але це не повна картина і неправильна. Тому що те, що нас цікавить, це конверсія, скільки людей реально купило, і тут картина. Зовсім інша. А ми бачимо, що тригер, який там в топ взагалі не півійшов попередній, це покинута категорія. Він є одним з найбільш конверсійних. Тобто, коли люди вже переходять по ньому на сайт, вони реально багато купують. І два тригери по кошику. Ну зрозуміло, вони в кінці воронки вони також дають дуже, дуже гарну конверсію. Це покинутий кошик і зниження ціни на товару кошику. Інші Теж варто використовувати. Загалом найкращі результати це, звичайно, якщо ви на всіх етапах воронки продажів використовуєте відповідні листи, вайбер-повідомлення і інші канали комунікації, комунікації з клієнтом. Тобто найкраще працює комплексна система, але деякі тригери більше про трафік, деякі більше про конверсію, і то, і то працює. І я переключусь трошки. Оскільки у нас сьогодні доповідь про AI, переходимо до цієї AI-ної частини, трошки історії. Коли рекомендації починалися в Україні, в світі, то вони працювали більше як рекомендації товар до товару. Наприклад, у вас є певний товар на фактстроті. З першої версії ще був рік 14-16, десь там. Ми коли запускали, у нас під конкретний телевізор, ми підбирали, там, наприклад, схожі телевізори чи якісь аксесуари. Які треба продати. І так всі алгоритми працювали. А це було таке дуже тунельне бачення. Тоді машина бачила тільки конкретні товари, товари, які пов'язані з ним. Починаючи десь з 20-го року ми додали трансформерну модель. Це те, що у назві ChatGPT, Піті, ось остання буква ТІ. В цій абревіатурі це саме про трансформери. Ми застосуємо ті самі технології, але для того, щоб передбачити покупку клієнта. Що це з точки зору бізнесу дає? Ми перестаємо говорити про товар, ми говоримо про шлях клієнта. І кожен клієнт на сайті отримує персоналізовані рекомендації чисто під нього, враховуючи його попередню історію взаємодії, всі його попередні кліки, покупки, додавання в кошик і в офлайні, і в онлайні. І ось ця загальна така холістична картина дозволяє набагато краще рекомендувати, підбирати те, що, те, що людині потрібно. Але і це все ще не все. Інновації на цьому не зупиняються. І ми з минулого року, з 24-го, ми додали можливість використання великих мовних моделей в рекомендаціях. До цього. Машина, знов таки в основному бачила поведінку користувачів. Вона бачила, що люди клікають. Якщо ці товари два клікаються разом, то вони, мабуть, схожі з минулого року. Комп'ютери починають розуміти, що це реально за товар. Вони починають розуміти, яка його категорія, який, який, який бренд, яка ціна, і розуміти. Це дуже схоже на те, як розуміє реальний категорійний менеджер, який працює в магазині або в бек-офісі, і підбирати товар таким чином. Мене іноді вражає наскільки реально ці підбір працює дуже схоже на те, як це робить людина, яка розбирається в певній в певні, в певні категорії. І ось це об'єднання старих алгоритмів плюс ЛЛМ великих мовних моделей. Дає нам ще кращі результати. Реальні цифри, реальний графік єдине, що ось шкалу абсолютно прибрали, що нам дало в минулому році, коли ми запустили цей алгоритм. А загалом кількість кліків по блокі, по блокам рекомендацій зросла на 33% на факстроті. І це при тому, що ми до цього 7 років, 8 воно вже працювало. Тобто це не було. Якась там холодний старт. У нас було дуже багато даних про поведінку. Це ми просто покращили, змінили алгоритм і суттєво змінили користувацький досвід на, на, на сайті. Кількість був один блок, який персонально для вас, там де видно історію на базі попередніх клі... попередньої взаємодії. І по ньому трафік зріс в два рази. Мені здається, що це досить гарні, гарні результати. Але ми на цьому не зупиняємося. О, мовні моделі тільки починають впроваджуватися в наше в наше, в наше повсякденне життя. І е, дуже часто для того, щоб правильно порекомендувати, треба дуже гарно розуміти категорію. І є зазвичай. Категорії, які дуже гарно категорізовані, наприклад, телеві... ну, які для фокстроту, наприклад, основні. Це будуть там, телевізори, це будуть е... підставки під них і так далі. І там е... аксесуари підбирати відносно просто. Але завжди щось знайдеться, типу зубних щиток. І зрозуміло, що на фокстроті зубна щітка бути... і з... зубна щітка, і насадка може бути в, категори... в категорії в одному... в... В... знаходитися в одній категорії в категоріальному дереві. Алгоритми сучасні дозволяють. В масштабі со... Деся... десятків тисяч товарів Фокстроту автоматично аналізувати, в яких категоріях знаходяться товари, і це дозволяє набагато краще підбирати аналоги. А, у нас плюс 39, Це ось нові дані весна цього року. А, плюс 39% покращення ctr покращення по блоку аксесуарів і, і співставне покращення конверсії, тобто продажі аксесуарів зросли. Ну, майже в півтора рази. а Це теж було дуже досить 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 гарним результатом. А пролучили не всіх аксесуарів на фокстроті тільки з цього блоку. Не, не, не так, щоб сильно масштабно, щоб не перебільшувати. І ми в основному говорили про сайт, але це звичайно не тільки. Коли ми говоримо про алгоритми рекомендації і персоналізації, це також і про інші канали. І а, оцей досвід, персоналізований персоналізований для кожного користуча one-on-one, він доступний і у всіх інших каналах. Звичайно, і в емейлах. Один ось мені особливо болить. Одна з недовикористаних фіч, я бачу багато знайомих обличчя, багато наших клієнтів зараз сидять в залі. Якщо ви відправляєте через нас масові розсилки і досі не додаєте туди тоді, тоді блок товарних рекомендацій, будь ласка, додайте його. Тобто в кожній масовій розсилці можна зараз додати персональні блоки. Це працює класно. Ось приклади від Фокстроту. Дякую, Олег, тобі слово. Так, да, насправді ми дуже задоволені цією співпрацею. Ця llm модель нам додає дуже великий велью до наших всіх пропозицій. Ми вже збільшили нашу контактну базу в декілька разів у співдошенні, що було в минулому. Ми збільшили нашу ЛТВ. На жаль, не можу сказати точних цифр, але ми дуже задоволені цим зростанням. Ми вже збільшили і весь дохід плюс. Скоротили використання нашого маркетного бюджету, ми скоротили використання нашого ресурсу робочого дуже сильно. Ми збільшили кількість ретеншну, ми збільшили кількість повторних продажів. Ми підвищили конверсію в рази, як ми ви вже бачили, до двох разів по певним тергірам. І вже ж наше отримання клієнтів воно воно зараз є максимальною у період війни, тому тут. Насправді це все входить в нашу загальну стратегію по ретеншену, і в Спутник наш основний стратегічний партнер в цьому. Тому ми залюбки йдемо далі. Залюбки йдемо назустріч одному. Да, і плануємо наступні дії. Да, це наш фокус компанії – Це максимальна персоналізація користувацького досвіду. Це розвиток карти тригерів, це протективна сегментація всіх наших клієнтів. Це постійне покращення моделей товарних рекомендацій і розширення блоків рекомендацій у застосунку. Застосунок в цьому році у нас є фокусним продуктом, і саме персоналізація всіх наших комунікацій в ньому це просто must-have вже на ринку, і ми лише покращуємо цей досвід. Дякую. Дуже дякую. Сподіваюся, вдалося поділитися цікавинками. Якщо у вас є ще залишилося питання, будь ласка, підходьте до нас на стенд в тому залі. Я залюбки на них відповім. Дякую. дякую. Дякуємо так само вам. Оплески лунали на вашу честь. Ну, питання було і заощаджено чи.